I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Здоровенькі були, ми з України, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні буде холодний суп. І як зазвичай всі, напевно, привикли, що холодні супи — це залив холодним кефіром, чим там квасом і т.д. т.п. буде суп. Но є холодні супи, які перед тим, щоб він був холодний, його треба зварити. І, до речі, оцей суп дуже класно смакує і теплим. Це така польська варіація на тему литовського холодника з якимись вкрапленнями нашого борщу. Так що рецепт цікавий. Сідайте позручніше і вперед готувати. І хто ще не підписався, підписуємося і вподобайки. Дивіться мені. 800 грам такої от хребтової кістки. Бачите, тут ще так трохи є м'ясо є. Ну, то на бульйон якраз нормально. І варити годинку з чимось. Одну невелику цибулю, потім зняти шумовиння і, сказав, годину з чимось, ну десь до година 10, година 20. І потім вже далі будемо варити, все решта закидувати. Бульйон зварився, кості витягнули, хай вистигнуть, можна їх обчистити і потім це м'ясо додати. Бульйон, хоча можна і це і не додати, бо взагалі в оригінальному рецепті так нема, ну я додав. Бульйон я вже зварив, зараз буде відео, як воно вариться. І зараз нам треба цибульку порізати. І там що, чого і скільки, як ви вже привикли, в мене завжди під відео. Цибуля така більша, не маленька. Ріжемо дрібно. І в кастрюльку ми все будемо обсмажувати, тут і готувати. Вливаємо 2,5 столових ложки оливкової олії. На оливковій цей суп набагато смачніший. Цибуля відправляємо смажитись. Смажимо до такого прозорого кольору, коли вона вже починає чуть-чуть починати золотитися. Ріжемо одну морквинку. Моркву нарізаємо довільно, як вам подобається. Я буду такими чуть більшими кусочками, півкружечками. Люблю, коли морква досить відчутна. Можете і натерти. Даємо моркву до цибулі.
І нарізаємо наш бурячок. Як я вже казав, у борщах буряка я зі шкіри молодого не обчищаю. Нарізаємо буряк соломкою чи дрібним кубиком. Тут також, як вам подобається, так ви його і нарізайте. І ще нарізаємо часник. Можна часник просто отак розтовкти ножем. О. І кидаємо до цибулі з морквою. І все разом будемо тушити на протязі 10 хвилин. Поки все тушиться, підготуємо далі наші складники. Гарно промито гичко, бадилля, як його там називають. Нам треба, обрізаємо спочатку стебла, а листочки додамо потім. Ну і це ми зараз зразу ж не будемо додавати, а вже коли буде наше. Різали, поки перекладемо собі його на тарілочку і підготуємо наші наступні складники, це квашені огірочки. Також нарізаємо кубиком, чи як там хочете. Ну, головне, щоб і огірки, і буряк були нарізані однаково. Морква там вже як суті не грає. Нарізані стебла. І тепер вливаємо наш бульйон у наш вже протушений бурячок з морквою з цибулею. Бульйону виходить десь 4 літри. І будемо варити хвилин 20 до готовності моркви і буряка. За 10 хвилин до кінця додамо наші стебла і огірки. От, обчистив м'ясо з цих хребтових кісток. Ну і досить м'яска навіть багато є. І песики мають що їсти, і бульйон смачний, та ще й навіть трошки м'ясо є. Дуже економний варіант. Кидаємо наші стебла. Варимо 2-3 хвилини і закинемо огірки. Проварилось, тепер додаємо огірки. Додаємо спеції. Перемішуємо. Ще 5-7 хвилин варимо і будемо додавати порізані листки. Порізали листя не досить дрібно, воно то має бути гарно відчутне. І тепер додаємо зелень.
Перемішати. Цей етап можете не додати, я ще додаю десь так пів горнятка розсолу з огірків. Варимо ще приблизно хвилин 5 і готово, і йдемо робити нашу сметану. І так, щоб сметана нам не звернулася, коли ми лиємо її в гаряче, додаємо по чуть-чуть кип'ятку або бульйону з самого супу можна взяти і по чуть-чуть перемішуємо. Сюди ще теж трошки додаємо водички гарячої. І вливаємо нашу вже розболтану сметану. І тепер даємо чуть-чуть закипіти, буквально хвилинку, щоб прокипіло. Ну все, готово. О, ще гаряче, дивіться, який гарний колір. Залишаємо до повного вистигання і ставимо тоді в холодильник на ніч, і вже завтра воно буде готове. Але цей суп можна їсти і от зараз теплим. Він також дуже смачний. Ну, я вам покажу, як він буде виглядати вже холодний, так що побачимось завтра. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше, готуйте. Суп дуже класний, особливо зараз на таку спеку, як останні дні, та і ще буде. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео і бути завжди в центрі подій на моєму каналі. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український YouTube. Слава Україні! Разом до перемоги!